Доброго дня. От коротке відео, переварили ми піддон на моторі Кубота, який ми ставимо на, на трактор японський Mitsubishi. І чого переварювали, бо йде передній привод кардан, і коли воно сідає, то не вистачає так би місця. І от це було, зараз покажу, як воно все було. От, це вже переварений піддон. От ось цю частину ми міняли, вона була тут. Ми її обрізали, зварили на рівно. І друга частина. Друга частина. Ось є друга частина. От, ось тут була друга частина. Ось так, якби такий об'єм ми забрали звідси, воно не сідало наперед до рами. І той об'єм забрали звідси. Бо тут якраз от в цьому місці йшов кардан, і воно не сідало. А якщо лишати, іменно тут вирізати, тут цей горбик рідний лишати, то було без толку, там масло затрималося. Тому от ось так все зробили. Вийшло майже як оригінал. От можна бачити, як це все переварили. Тут трошки позаливав сваркою, щоб не за цей не затрималось масло. Ну, тут немає як зачистити, на жаль. Ну, надіюся, буде добре. І водозливна пробка, якраз сама нижча точка буде. І ось так все виглядає. Та й будемо збирати. Має бути все добре. Ось такий загальний вигляд. Ось тут та рама, де воно не сідає. Зараз постараюсь показати. От у такому плану воно має бути. От так би звідси. І ми тут підрізали піддон, щоб не мішало. Ну і тут кусочок рами прийшлось підрізати, щоб воно зайшло. І має бути все гуд. Будемо збирати, будемо пробувати заводити.